Третє. Супровід проводить нас до судової зали, знову вщерть заповненої людьми, що напружено очікує. Ще десятий день розгляду справи, я впевнений, що у цьому занедбаному містечку більше нічого зараз не відбувається. Ми їх розважаємо. Зала повна повнісінька від першого до останнього удару молотка, навіть під стінами стоять. Дякуватиму Богу, хоч погода холодна, інакше ми тут умивались би потом. Кожен судовий розгляд справи про тяжкий злочин потребує присутності принаймні двох адвокатів захисту. Мій колега чи другий захисник Троц. Гладкий, млявий молодик, який, певно, спалить свою адвокатську ліцензію і прокляне день, в який він колись з'явився в судовій залі. Він з маленького містечка, що за двадцять миль звідси, цілком достатньо, здавалось би йому, щоб захиститися від неприємності, приходити до Гарді в нічних кошмарах. Троц зголосився під час досудового розгляду і планував зіскочити перед розглядом справи по суті. Але його план не спрацював. Він партачив на досудовому розгляді, як новачок, потім спробував самовідведення. Не годиться, сказав суддя. Тоді Троц вирішив, що може просто сидіти у другому кріслі, пробував здобути певний досвід, відчути вагу справжніх слухань і все таке, але після кількох смертельних угроз він припинив ці спроби. Для мене смертельні погрози – річ така ж буденна, як ранкова кава чи брехня копів. Я зробив три подання на усунення Троца з другого крісла. Певна річ, усі відхилено, тож нам із Гарді не вдалося усунути цього недоумка, який більше заважав, ніж допомагав. Троц сідає якнайдалі, хоча з огляду на нинішні стосунки з Гарді і з гігієною я навряд чи можу йому дорікати. Кілька місяців тому Гарді розповів мені, що під час першої бесіди з Троцом в окружній в'язниці адвокат був шокований заявою Гарді про невинуватість. Вони навіть посперечалися про це, хіба може так поводитись сильний захисник. Отож Троц сидить в кінці столу, займається даремною писаниною, його очі нічого не бачать, вуха нічого не чують, але він відчуває на собі ці погляди усіх присутніх, які нас ненавидять і воліють повісити разом із нашим клієнтом. Троц вважає, що і це мине, і він повернеться до свого життя і кар'єри, щойно завершиться слухання. Він помиляється. Як тільки матиму нагоду, я подам скаргу про порушення етики до Державної адвокатської колегії, в якій вкажу, що Троц надавав неефективну адвокатську допомогу до початку слухань і під час слухань. Я робив таке раніше і знаю, як це оформити.
У мене з адвокатськими організаціями свої рахунки, а правила гри мені відомі. Коли я покінчу з Троцом, він запрагне здати свою ліцензію і піти працювати на звалище автомобілів. Гарді сідає на місце посередині нашого столу. Троц не дивиться на клієнта і не промовляє до нього ані слова. Гувер, прокурор, підходить і подає мені аркуш паперу. Ми навіть не вітаємось. Поміж нами жодної приязні, і якби один з нас щось бовкнув із вічливості, то другий неабияк здивувався. Я зневажаю цього типа так само, як він зневажає мене, але в питаннях зневаги у мене є перевага. Чи не щомісяця я маю справу з самовдоволеними прокурорами, які брешуть, ошукують, перешкоджують, покривають, порушують етику і здатні на все, щоб здобути обвинувальний вирок, навіть коли вони знають правду і правда свідчить, що вони помиляються. Тож знає цю породу, цей типаж, цей підвід юристів, які ставлять себе понад законом, вважаючи себе за закон. А от Гувер рідко перетинається з такими негідниками, як я, бо, на жаль, для нього сенсаційних справ у нього небагато, і практично жодний захисник не накидається на прокурора як собака. Перетинався б він чаще зі скаженими захисниками, тоді б, може, він став вправним у зневазі. Це, як на мене, стиль життя. Я беру аркуш паперу і промовляю. То хто у тебе брехатиме сьогодні? Він не відповідає, відходить на кілька кроків до свого столу, за яким стримано й поважно, на очах у присутньої публіки радиться невелика ватага його помічників у темних костюмах. Тут вони на виду, вони учасники найбільшого шоу в їхніх жалюгідних нудних кар'єрах. І мені часто здається, що усі працівники офісу окружного прокурора способні ходити, говорити, вбиратися в дешеві костюми і носити новенький портфель. Зараз товпляться навколо суду, прагнучи ночувати і бути причепними до правосуддя. Судовий пристав гримає, я встаю. Суддя Кауфман заходить, ми сідаємо. Гарді відмовляється вставати на честь поважних людей. Спочатку це помітно бісило його честь. У перший день слухань, здається, кілька місяців тому, він накинувся на мене. Пане Руд, чи не будете ви ласкаві попросити свого клієнта піднятися? Я попросив, та він відмовився. Суддю це зачепило, і ми потім обговорювали це в його кабінеті. Він погрожував звинуватити мого клієнта у неповазі до суда і протримати його у в'язниці протягом усього часу розгляду. Я намагався в цьому сприяти, але проговорився, що така надмірна реакція може бути також згадана в апеляції. Що вони можуть мені зробити такого, чого досі не зробили, мудро зауважив Гарді. Тому що ранку суддя Кауфман починає процедуру з промовистого, неприємного, похмурого погляду на мого клієнта, який зазвичай сутулиться на своєму стільці, посмикуючи кільце в носі або киваючи з заплющеними очима.
Неможливо сказати, до кого з нас, до адвоката чи до клієнта, Кауфман ставиться з більшим презирством. Як і решта в Міло, він вже давно вважає Гарді винним, і як решта в цій залі, він зненавидів мене з першого дня. Байдуже, із такою роботою ви рідко знаходите союзників та швидко здобуваєте ворогів. Плануючи перебратися наступного року, як і Гувер, Кауфман вмикає свою фальшиву політиканську посмішку і запрошує усіх у судовій залі на ще один цікавий день пошуків істини. Згідно з розрахунками, які я зробив котрогось дня під час обідньої перерви, коли зала була порожня, позаду мене сидять приблизно триста десять людей. За винятком матері і сестри Гарді, усі палко прагнуть обвинувального вироку і його швидкого виконання. Суддя Кауфман має це забезпечити. Суддя, який досі приймав усі фальшиві свідчення з боку влади. Часом здається, що він боїться, що може втратити голос чи навіть два, підтримавши один з моїх протестів. Коли всі всідаються, заводять присяжних. У бокс запхано чотирнадцять людей, дванадцять обраних плюс пара запасних на випадок чиїсь хвороби чи інших обставин. Їх не ізолювали, хоча я цього вимагав, тож на ніч вони можуть іти додому і за вечерею перемивати кістки мені й Гарді. Наприкінці кожного дня його честь попереджає їх не промовляти ані слова щодо справи, але ви можете майже чути, як вони базікають, їдучи звідси. Вони вже прийняли рішення, якби вони голосували просто зараз, до того, як виступить хоча б один свідок, вони визнали б його винним і вимагали б для нього страти, а потім героями повернулись би додому і розводили про це слухання до кінця своїх днів. Коли Гарді зроблять ін'єкцію, вони будуть особливо пишатися своєю визначальною роллю у вчиненні правосуддя. У Міло їх звеличать, їх вітатимуть, зупинятимуть на вулицях, впізнаватимуть у церкві. Усе ще суплячись, Кауфман вітається з ними. Дякує всім за громадську службу, суворо запитуючи, хто-небудь контактував з ними з метою вчинення впливу. Цієї миті зазвичай кілька поглядів летять у мій бік, ніби я маю час, сили і безглуздя ночами скрадатися вулицями Міло і підбиратися до цих присяжних з метою перше підкупити їх, друге залякати їх, третє чи благати їх. Ніхто й не сумнівається, що я єдиний шахрай у залі, зважаючи на всі гріхи, про які сповістила протилежна сторона. По правді, були б у мене гроші, час і персонал, і справді пробував би підкупити і або залякати кожного присяжного. Якщо вже влада зі своїми безмежними ресурсами береться шахраювати у справі і ошукувати на кожному кроці, То обман стає узаконеним. Немає ніяких чесних правил гри, ніякої справедливості. Єдиний гідний шлях для адвоката, який захищає невинуватого клієнта, шахраювати у захисті. Однак, якщо адвоката захисту піймають на обмані, його чи її притягнуть до відповідальності в суді. Державна адвокатська колегія оголосить догану, можуть навіть винести обвинувачення. Якщо на обмані піймають прокурора, його або переоберуть, або підвищать до судді. Наша система ніколи не притягує до відповідальності прокурорів. Присяжні запевняють його честь, що все гаразд. Пане Гувер, дуже урочисто звертається він, будь ласка, запрошуйте вашого наступного свідку. Наступний від сторони обвинувачення священик-фундаменталіст, який переобладнав старе представництво Крайслер на храм всесвітніх жнив і збирає натовп на свої щоденні спільні молитви. Якось я бачив його на місцевому телебаченні, і цього мені вистачило. Тут він товкмачить, що побачив Гарді пізно вечора під час молодіжного служіння. За його версією, Гарді був одягнений у футболку з рекламою хеві метал рок-гурту і якимось сатанінським написом. Відчувалась духовна боротьба, і Богові це не сподобалось. Керуючись божественними вказівками, священик зрештою визначив джерело нечистої сили у натовпі, зупинив музику, підбіг до місця, де сидів Гарді, і вигнав його геть. Гарді каже, що ніколи не був біля церкви, ба більше, Гарді запевняє, що за всі свої вісімнадцять років ніколи був у приміщенні якоїсь церкви. Його мати це підтверджує. Як тут прийнято висловлюватись, родина Гарді цілковито не церковна. Приймати подібні свідчення у справі про тяжкий злочин абсолютно немислимо. Це безглуздя на межі з дурістю. З огляду на те, що вирок буде обвинувальним, всю цю маячню переглядатиме неупереджений апеляційний суд за дві тисячі миль звідси. Ті судді лише за крихту кмітливіше за суддю Кауфмана, то й добре, скептично поставляться до вигаданої розповіді провінційного священника про суперечку, яка сталася приблизно за тринадцять місяців до злочину. Я протестую, відхилено, я гнівно протестую, гнівно відхилено. Гувер, здається, відчайдушно прагне залишити сатанізм у своїй версії справи. Суддя Кауфман давно відчинив ці дверцята, тож усе дозволено. Однак, якщо він їх причинить, щойно я почну викликати свідків. Пощастить, як вам здається, внести у протокол із сотню слів. У священика не сплачені податки в іншому штаті. Він не знає, що мені про це відомо. Тож порозважаємось під час перехресного допиту. Не тому, що це матиме значення. Ні, не матиме. Ці присяжні вже готові. Гарді монстр, якому пряма дорога до пекла. Їхня справа пришвидшити цей рух. Він нахиляється, щоб прошепотіти.
Пане Руд, присягаюсь, я ніколи не був у церкві. Я киваю і посміхаюсь, бо що я ще можу зробити? Адвокат захисту не може завжди вірити своїм клієнтам. Та коли Гарді каже, що ніколи не був в церкві, я йому вірю. Священик має норов, і мені скоро вдається його розізлити. Я використовую несплачені податки, щоб добре роздратувати його, і він на це ведеться. Я довожу його до суперечки про святе письмо, трійцю, кінець світу, говоріння незнайомими мовами, забавами зі зміями, вживанням отрути і поширенність сатанінських культів поблизу Міло. Гувер виголошує протести, а Кауфман їх задовольняє. Якоїсь миті набожний розчервонілий священик заплющує очі і підносить руки високо над головою. Я красномовно завмираю, зіщулююсь і дивлюсь на стелю, так ніби з неї випливають вогняна куля. Тоді він оголошує мене атеїстом і каже, що мені місце в пеклі. Хіба ви маєте повноваження відправляти людей до пекла? Огризаюсь я. Бог каже мені, що ваше місце у пеклі. То дайте йому мікрофон, щоб усі почули. Двоє присяжних це смішить. Кауфману вривається терпець. Він стукає молотком і оголошує обідню перерву. Ми весь ранок згаяли на цього нікчемного лицемірного виродка і його брехливі свідчення. Але він не перший місцевий мешканець, який вклинився в слухання. У містечку просто повно типів, які прагнуть стати